Усіх вітаю. Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні я хотів би прокоментувати новину про те, що Олексій Данілов став послом України в Молдові. Усе почалося ще у середині жовтня дві тисячі двадцять третього року. У середині жовтня дві тисячі двадцять третього року Олексій Арестович здійснив інформаційну атаку проти от, Олексія Данілова. Так от, із дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі чотирнадцятий роки Олексій Данілов був секретарем Ради національної безпеки та оборони України. От, і, власне, власне, у середині жовтня дві тисячі двадцять третього року, у середині жовтня дві тисячі двадцять третього року проросійський колаборант. У середині жовтня дві тисячі двадцять третього року проросійський колаборант Олексій Арестович дав інтерв'ю Юлії Латиніній. Ну а для нових глядачів нагадую, що Юлія Латиніна – це російська пропагандистка. От. І, власне, під час того етеру Олексій Ден... <laughs> Олексій Арестович не дуже цензурно висловився в бік Олексія Данілова. Ну а пан Данілов у Фейсбуку написав допис, у якому Ому, ому, назвав Арестовича агентом Кремля. І хоча у своєму дописі пан Данілов не згадував, хоча у своєму дописі пан Данілов не згадував Арестовича напряму, але тим не менш, менш пан Данілов писав, що усі російські агенти продовжують розколювати українське суспільство. І те, що писав пан Данілов, це абсолютно правда. А, тому що тому що вплив проросійських колаборантів став менший, але самі проросійські колаборанти нікуди не подівалися. От, і, власне, що я тут можу сказати? Значить, У одному із попередніх відео я розповідав відео про те, що Національна поліція України порушила кримінальну справу проти Арестовича. Так от, Національна поліція України порушила кримінальну справу проти Арестовича за фальшиву заяву. А по суті, по суті, е, Арестовичу варто було пришити не лише е, фальшиву заяву. Арестович не просто писав, писав фальшиву заяву. Арестович веде інформаційно-підривну діяльність. От. І, власне, чому Арестович продовжує вести інформаційно-підривну діяльність? Та тому що Арестович із України утік. Нік. І, власне, що я тут можу сказати? Значить, у березні дві тисячі двадцять четвертого року Олексій Данілов був звільнений із посади секретаря Ради національної безпеки та оборони України. Ну а на місце пана Данілова був призначений <clears throat> є, є Олександр Литвиненко. От. Олександр Литвиненко став секретарем Ради національної безпеки та оборони України. Ну а, ну а здається, у квітні дві тисячі двадцять четвертого року о, Олексій Данілов став послом України в Молдові. Але свої повноваження пан Данілов став виконувати нещодавно. Ну як нещодавно? Десь у кінці липня, ну або ж на початку серпня дві тисячі двадцять четвертого року. А тому, резюмуючи усе те, що я говорив до того, я можу сказати, що якщо Арестович скаржиться на так звану диктатуру в Україні, то нехай Арестович тікає за поребрик, та там уже свої фейки поширює. А якщо до Арестовича не дійде інформація про демократію в Україні, а я впевнений, що не дійде, тому що, не дійде, тому що до таких проросійських мракобісів, як Арестович, мало що доходить, то окремо хотів би сказати, що якщо голова Офісу Офісу Президента України Андрій Єрмак та президент України Володимир Зеленський продовжать толерувати таких українофобів, як Арестович, то о, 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 Арестович, прин... Арестович принесе горя, горя багато, як Зеленському, так і Єрмаку. Ну а по-моєму, Слуга народу не називається О П З Ж. Якщо раптом хто забув. Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі.